Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман виступив проти самовільної блокади Донбасу, бо ж вона загрожує зривом опалювального сезону в країні. Очільник уряду закликав блокувальників розділяти боротьбу з контрабандою та з українським народом.
От зараз, сьогодні, власними руками українці хочуть, деякі українці, зірвати опалювальний сезон, спонукати вялове відключення електроенергії в нашій країні. Це є неприпустимо. Тому нам треба розмежувати боротьбу з контрабандою і розмежувати боротьбу з українським народом. Я переконаний у тому, що критичний імпорт, мінімальний набір продукції, який ми отримуємо з українських надр, ми можемо абсолютно спокійно сьогодні використовувати.